Привіт-привіт, мої любі малята! Я знову рада вітати вас на нашому занятті. І сьогодні в гості до нас на заняття завітав маленьке зайченятко. Він хоче вам щось розповісти. Йому не з цього боятися і ось воно завітало до нас. Але в гості завжди йдуть з подарунками, і зайчик назбирав у саду фруктів, славу кошик і приніс нам. Давайте подивимося, що в кошек. Що там є? Яблука, сливи, груші, виноград. Де це ти зайчику зібрав такий гарний урожай? У саду? А де ми з вами вчора були? На городі. Зайчиня нас запитує, що восени дозріває на городі. Так, ми вже знаємо. Помідори, капуста, морква, ще картопля, буряки та цибуля, що роблять з городинами, її готують гарне місце, де вона може перезимувати, та, щоб можна було цілу зиму нею ласувати. А куди складають огірки і помідори? Що з ними можуть робити? Так, вірно їх консервують. А хто працює на городі? Вірно городники. Зайчику дуже сподобалась ваша розповідь про працю на городі. І він так розвеселився. Почав стрібати і перекинув кошик. Овочі і фрукти розсипалися і змішалися. Давайте їх розберемо. Ось як ви гарно впоралися. А що можна приготувати з овочів? Давайте на хвилинку перетворимося на маленьких кухарів і зваримо борщик. А тепер давайте спитаємо у зайчика, з яких овочів ми зварили борщик. Послухай зайчику загадку першу. Сорок сорочок, сорок торочок. Вона одягає, не застібає. Ось вона, капуста. І печуть мене і варять. І їздять і хвалять. Це картопля, вірно Сидить дівчина в коморі, а косає її на дворі. Красун'я морка. А ще я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається Квітка праці восени. Ось подивіться пелюстки, на кожній пелюстці картинка із зображенням праці людей весени. Потрібно Зібрати квітку та називати, що зображено на цій іншій картинці і які знаряддя праці потрібні для цього, хто до нас приходив в гості, що приносили нам, які овочі ми сьогодні згадали, що нового ви дізнались. Бажаю вам успіхів, вчиться задоволення і до побачення!